Пограбування через кватирку. На Кіровоградщині затримано двох злодіїв, які скоїли близько тридцяти крадіжок. У нагоді домушникам зазвичай ставали відчинені квартирки. Повідомлення про крадіжки від кіровоградців почали надходити наприкінці серпня. Історії були схожими. Потерпілі, повернувшись додому, знаходили зламані замки та вибиті шибки. Серед зниклого побутова та комп'ютерна техніка, коштовності, готівка, одяг, парфуми та харчі. Тепер зловмисникам світить позбавлення волі на строк від трьох до шести років.
Было все перевернуто, в окно было на проветривание, и оно было вывернуто. Выломали арматурой. Забрали один телевизор, наверное, больше ничего не успели забрать. Но телевизор нашли, слава богу, все хорошо.
Працівниками карного розшуку Кіровоградського міського відділу було встановлено двох місцевих мешканців віком сорок та сорок п'ять років, які раніше неодноразово судимі. Триває слідство за відкритими провадженнями по статтям сто вісімдесят п'ята частина третя.